Це ми всі малювали, весь наш садок. Слава Україні!
Так, з Великднем вихованці житомирських садочків вітають захисників, які знаходяться на лікуванні. Діти принесли воїнам смаколики та малюнки.
Бо вони захищають нашу Україну, землю рідну. Щоб, щоб вони нашу землю захищали і так, щоб сталося, так скоро стане мир.
Напередодні свята особливо хочеться показати свою вдячність військовим і те, що ми підтримуємо один одного. Як каже маленький Гліб, тому що ми...
Єдина Україна!
Воїни відверто кажуть, отримати паску з рук дітей було приємно.
Знаєте, як, ну, коли дають подарки, там, навіть там, нам волонтери є, там привозять дітей конфети, там все, ну, душа радується. Я вже год свого ребенка не бачив.
Я знаю вірш для вас.
Всім, всім серцем для нас це важливо. Нам дуже приємно, що в нас вірять. Дуже приємно. Дуже приємно, що діти у нас такі е, патріотичні. Це, це дуже заохочує нас. Е, і ми зна- знаємо, раді чого ми стоїмо там.
Смаколики для військових передали в рамках благодійної акції від Департаменту освіти.
Брали участь всі освітянські заклади Житомира, батьки, діти прикрашали, розмальовували, робили оберіги, листівочки, послання вітальні. Всі разом, як і повинно бути. Це спільна праця всіх нас, всього народу України, маленьких і великих, і дорослих, щоб допомогли хлопцям бити ворога.
В медзакладі запевнили, що така моральна підтримка сприяє швидшому одужанню військових.
Завжди з радістю наші військові зустрічають дітей, обличчя їхні посмішками сяють, коли діти приходять, і це надихає їм і дає сили захищати нашу країну, швидше одужувати. І просто вони бачать, що все, що вони роблять, не дарма на фронті.